Відпочинок по-особливому. На період новорічних і різдвяних свят усі екстрені служби перейшли на посилений режим роботи. Готуються рятувати людей від усіляких неприємностей та несподіванок. Адже попри ситуацію в Україні, охочі гучно відзначити цей новий рік знайдуться.
Комусь свято і розваги, а для екстрених служб справжні жнива. Бо новорічні градуси не на всіх діють сприятливо. У планах міст і районів близько трьох десятків масових заходів. А нині час неспокійний.
Охороняти громадський порядок як на вулицях міста, так і на цих заходах будуть понад 500 співробітників міліції. Також в МВС розгорнуто роботу і працює вже оперативний штаб, до складу якого увійшли найдосвідченіші співробітники міліції, які в щодобовому режимі моніторять ситуацію.
Мобілізуються і обласні ескулапи.
Бригади забезпечені всім необхідним. У нас повністю достатньо ліків, перев'язаних матеріалів, всього необхідного, того, що потрібно для надання екстреної медичної допомоги.
Бо зайве вжите, причому мова йде не лише про алкоголь, може спровокувати загострення хронічних недуг. Та й рівень травматизму, як правило, у такі дні трохи підвищується. Одна з причин – ураження тіла, зокрема опіки, через використання салютів і петард. А такі, поміж тим, у межах Сум заборонені. По-перше, в обласному центрі діє вимога на дотримання тиші. По-друге, доки тривають бойові дії на Сході, на святкову пальбу виконком міської ради наклав вето.
Кто хочет посмотреть фейерверки, может проехать в АТО, там они каждый день.
Суми не самотні у такому рішенні. Загалом заборонені петарди та феєрверки ще у трьох містах України. Щоправда, думки звичайних громадян із цього приводу суперечливі.
Ні, недоречно. Кожен думає, що це або якийсь буде терористичний акт, або ще щось буде таке.
Ну, это же праздник. Праздничное настроение все-таки с фейерверком. Ну, не такой, может быть, сильный, ну, хотя бы чисто символически, ради праздника.
Та й правоохоронці кажуть, заборона є, а механізмів її реалізації бракує. Відтак запалювати новорічні вогні чи ні, як і пускати у небо яскраві салюти, питання не стільки законності, скільки моралі та етики. Радять, якщо дуже хочеться, робити це за містом.
Лучше, конечно, выбирать территории, которые не подвержены опасностям, например, это за город, на дачах где-то за городом, опять-таки, можно использовать это. Устроить праздник это и безопасно, и разрешено.
Виїжджаючи з дому, не забудьте убезпечити свою оселю від злодіїв.
При появі підозрілих осіб звертатись, будь ласка, за телефонами 102 або телефоном Державної служби охорони 22 11 47.
Не зайвими будуть також правила безпеки і всередині оселі. Пожежники кажуть, нехай цьогорічні ялинки яскраво осяють лише новорічними вогниками. Оксана Усенко, Антон Загайко. На часі новини.